Слава Україні! 19 січня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, де я не був більше місяця. Останній раз я тут був 11 грудня. Власне, сьогодні 19 січня. Зараз у нас в тіньку градусник показує плюс 16, телефон показує плюс 12. Насправді, яка температура, не знаю. Але ну, глянемо, що там в сім'ях робиться. Як такого сильного обльоту немає, трошки літають, ну поїхали дивитися. Не знаю, що робиться. Буду проходити всі сім'ї, дивитися, як вони там зимують, як сидять, чи є корма. Не знаю, що ми побачимо під кришках, бо ну, можливо, клуби трохи, да, розрихляться, розпадуться. Але не буду затягувати. Поїхали дивитися. Ну і для тих, там, хто плівка, плівка, да, і ненависників. І поїхали, побачимо, що там робиться. Власне, ППУшник. Глянемо, що там. Ну, звісно. Ну, ось так в ППУшнику у нас. Бляха. Клуб, звісно, розрихлився. Бачите, такий у нас вітерець. Бджоли наче ще під передньою стінкою. Температура клубу зараз вже, то я ж кажу, до фені, бо плюс 16. Того ми не дізнаємося, є там розплод чи нема. Подмора як такого немає. Сухенько. Сухенько, мед я бачу є, але я ж кажу, по кормам буду дивитися в понеділок, сьогодні, чи всі вони живі, чи як вони себе чухають. Так коротенько пройдемося, побачимо. Ось перший ряд, це у нас ППУшник від бджоляра. Ось так вони літають. І зараз покажу, буду міряти температуру, хоча не дуже доцільно таким пірометром. Це, коротше, прибор, який міряє температуру предметів. Ось бачите. На вулику там плюс 9, земля у нас має плюс 10. І ось таку пробіглися. Ось перший ряд, ну майже не літає, да? Ось тако безстресенько пройдемося і потім будемо відкривати кришки. Дивитися, що там під кришками. Другий ряд у нас знову ж таки майже не літає. Земля мокра. Біля прильоток наче все у нас добре.
Скажу, місяць копійками не був. Болото, тому в чоботях на всякий случай взяв там костюм з маскою, ну так, по пару бджіл. Цей трошки, бачите, вийшов в другому ряду. І, власне, ось цей трошки, ну такий геть лайт-лайт. Ну, оцей 41-й у нас от літає, чого він літає, не знаю. А то цей у нас теж трошечки-трошечки. Зараз без 20 12. Тако коротесенько, коротесенько пройшлися. Я якраз сам дивлюся на прильотки, ну а потім буду відкривати. Бачите, цей не літає. Кому треба, той літає. Цей не літає. Відводки. Відводки у нас. Хтось літає, хтось ні, але трошки. Ззаді батькові дерев'яні, як бачите, там льот посильніше. Ну і ось 41-й у нас потроху облітується. О, 44-й. 42-й. 40-й. А 39-й на сонечко одна бджола вийшла. Батько тим часом в дереві, ну в дереві то звісно. Я вам навіть покажу, чому таке буде. Дерев'яні, друзі, не буду дивитися. Не хочу фокусуватися. Бо на вулику, бо вулик до плюс 15 вже нагрівся. Бачите, дерев'яних отако літають. Ну той загалом такий він, ну не дерев'яний, а з фанерки швидко прогрівся. Та й таке. Але тут з потолочиною того якось так. Ну ось так. Тепер можна поїхати дивитися, що там відбувається. Буду міряти температуру, але то треба з понеділка в нас вже такі, ну, морози до мінус 5 будуть. То це краще тоді, бо не покаже, чи є розплод, чи ні. Бо якщо в вулику плюс 16 з копійками, то є розплод. Ну, поїхали дивитися. Ну, і у нас сім'я номер 1. Вона, до речі, не літає.
З кормами тут все гаразд. Сидить на п'яти рамках. Там, хто там казав, сирість, шмирість, сухесенько. Ідеально. Ідеально сидить клуб. Підмор трошки є. Геть трошечки. Все там сухо. Хай сидить. Температуру, друзі, знову ж таки кажу, не міряю. Треба міряти в мороз, бо немає в тому сенсу. Друга сім'я у нас. Якби не вітер, то було б в ідеалі, бо кришку знімаєш, вітер піднімає. Ну, по кормам теж все у нас добре. Ось ми бачимо там. До речі, бджоли піджалися, вони покинули, ну, в якийсь момент. Ось бачите, по кормам у нас взагалі огонь. Бджоли в якийсь момент покинули крайню вуличку. По підмору таке, по тому, що сухо, ви теж все бачили. Це для адептів, ось. Там цвіте і т.д. і т.п. Ось мірочка. Ідеал. Сидить. Трошки вон на обльот хочуть піти по підмору. Ідеал. По кормам. Ідеал. Сім'я геть і в клубу сидить, як бачимо. Клуб такий. Вулочки. Єдине, що не займає цю вуличку, вона змістилася. Сім'я не зла. Хай собі сидить далі. Тут у нас, оце я точно пам'ятаю, що маточка 20-го року, тому її буде весною міняти треба. Так, друзі, сім'я номер 11. Ну, що тут сказати? Ну, пленка спала, але вона суха. Якби по бджолі ви самі бачите. Сидить ідеально. Мед є, печатний є. Підмор трохи тут є, бо це після зборки, це я точно пам'ятаю. Якби тут навіть і нема що дивитися. Чи вулики на низьких підставках, земля волога 24. То по-любому землі тягне вологу. Тут трошки конденсат є, а попереднього, наприклад, немає. Да? Сидить ще в клубу. Тут взагалі в цьому плані, в плані підмора ідеально, геть ідеально. Чистесенько. Мед, звісно, тут є, все тут гаразд.
Так, друзі, 25 сім'я. Вітер пленку підриває, і бджоли дуже часто в обличчя. Так, що тут, бляха, на цій пленці непонятно, що відбувалося. Сім'я сидить ще в клубу, як бачимо, сухесенько. Меда тут огонь. Ось навіть так. Ну а там, де меда огонь, підмора майже немає, теж огонь. 26. Сама слаба сім'я на моїй пасіці. Вона на трьох рамочках. Зараз побачимо, що тут відбувається. І зимує. Відразу кажу, відмор тут і був, бо вона ще до зборки щось. Меду тут огонь. Крайня вуличка така. Сім'я зла, бо маленька. Хай політає. Ми її зараз закриємо. Так що отак сидить. Точка. Сухо. Бачите, відкрив сухо. Ну чуть-чуть конденсатик є. Сім'я в клубі. Подмора ноль. Меду полно. Закриваємо. До речі, на чотирьох рамочках, як бачите. Перший. Сім'я в клубі. Сухо. Геть сухо, да? Подмора немає. Меду. Так, не бий мене. Меду повно. Закриваємо. 35-та сім'я. Дивимося, що тут. Щось воно в мене так виставлено. Не дуже, да? Високо, наче перекошено. Клуб рихлий. Це подмора немає, ну певно винесли. Але нас це не цікавить. Хоча не бачу, щоб там накидали сильно. Нас цікавить, чи є мед. Є мед. Ну, думаю, видно вам, що запечатаний ще є. Подивимося, що скільки. Не бачу через... Так, треба їм дати рамку на край, бо там не дуже багато його.
Це, друзі, п'ята сім'я. За 37. Ну, вона, звісно, в клубу і не буде сидіти. Сім'я дуже потужна. Так, не знаю, це так у нас сфокусувалось. Плівка просто непрозора, бо вони весь час щось тут будують. Вона, звісно, не в клубу. Так, а як мені подивитися, мед є в неї чи немає? Чи вона, може, розплод погнала? Підмору тут, звісно, немає. Зараз по крайній хоча б. Заставну витягую, бо... Ні, мед є. З медом, друзі, все тут от загалом добре. Меду я їй давав дуже багато. От, як ви бачите, на крайній. Ось тут вони тільки виїли. Ось тут виїли. Все інше добре. Все, закриваємо її. Ставимо заставну, закриваємо. В неї загалом ніяких питань і проблем немає. Закриваємо все. Скільки там? На 7 рамках, да? 40-ва сім'я. Не сидить в клубі. Не сидить в клубі. Не сидить в клубі. В неї чистенько. Але в неї чистенько, вона облітувалася. Навіть сьогодні трохи літала. Виносять бджолки підмор. Вона стікають по кормам. По кормам огонь. Загалом огонь. Так що можна закривати і не впарюватися. Як бачимо, чисто, сухо, не сирості, нічого немає. Це для тих розумників, які писали, що там сирість, ще там щось, пльонка. Це, друзі, ППС. Друзі, підіб'ємо короткі підсумки. Наразі плюс 16 в тіньку. Значить, в зиму йшло 52 сім'ї, 52 сім'ї зимує просто в ідеалі. Ну, докопатися нема до чого. Єдине, що, але то буде в наступному ролику, 8 сім'ям дав по одній рамці, ну, по крайній рамці. Із 8 цих штук, яких давав, дві крайніх рамки замінив. Ну, на сонці у нас десь було, певно, плюс 25, а в тіньку десь плюс 15, плюс 16.
Фактично не облітувалося, повноцінного обльоту не було. Перших два ряда взагалом дуже вяленько, других два ряди трошки жвавіше. Ну ось, власне, якось так. Ну а тепер жду мороза, подивитися, як вони зберуться в клуби, як будуть далі зимувати. Вже пів зими пройдено, да, залишилось що там лютий і, умовно кажучи, 10-12 днів січня. Якось так. Всім мої вітання Стасу, Анатолію Стрільцю, Матководу, Баскевичу, друзі, всім мої вітання. Тьомсановичу вітання. Коротше, ППСники рулять, ППСники зимують, все в них добре. В общем, якось так. Що у батька в дереві, не знаю, я не дивився, він сам не дивився, а я до них не дивлюся, не можу сказати вам. Так що так, але дерево облітувалося повноцінно сьогодні. Все, всім па-па, чекаємо наступних роликів.